Псалом 57. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида. Спомин. Чи ви дійсно правду говорите, чи творите ви праведний суд, людські сини? Та ж у серці ви виношуєте беззаконня на землі, ваші руки сплітають несправедливість. Від народження грішники стали чужими, від материнського лона вони заблукали й говорили неправду. Їхня лють схожа на зміїну, наче в глухої гадюки, яка затикає свої вуха і не чує голосу заклинателів, чаклуна майстерного в чарах. Бог обламає їхні зуби в їхніх пащах, Господь розтрощив ікла левів. Вони зникнуть, як протікаюча вода. Він триматиме натягненим свій лук, доки вони не ослабнуть. Щезнуть вони, як розтоплений віск. Упав вогонь, і вони не побачили сонця. Він, перш ніж ваше терня виросте в кущ тернини, мов живих, наче в гніві пожере вас. Зрадіє праведний, коли побачить відплату безбожним, він омиє свої руки в крові грішного. І скаже людина: є таки нагорода для праведного, є таки Бог, що вершить суд на землі над усіма.
Євангеліє від Марка, розділ 7. Зібралися до нього фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима. І помітили, що деякі з його учнів їли хліб нечистими, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не дотримуються передань старших і немитими руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ устами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань. Миєте глечики, чашки й робите багато чого іншого, подібного до цього. І він говорив їм: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір, і ще, хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре.
Ви ж кажете, якщо хто скаже батькові або матері, корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже дозволяється нічого не робити для батька чи для матері. Усуваєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і встановили, і робите багато інших подібних речей. І, покликавши знову людей, казав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. Якщо хто має вуха, нехай слухає». І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: «Невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою? Бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить. Так очищується всяка їжа». Він продовжував: що виходить з людини, те її робить нечистою. Адже з середини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Усе це зло з середини виходить і людину опоганює. Вирушивши звідти, він попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, увійшовши в дім, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла й припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Хай спершу наситяться діти, бо недобре забрати хліб від дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Так, Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти після дітей». І він сказав їй: «За ці слова іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Залишивши околиці Тира й Сидона, Ісус знову прийшов до Галилейського моря, на територію Десятимістя. І привели до нього глухонімого і просили його, щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика та, звернувши погляд до неба, зітхнув і каже йому: «Еффата», тобто «відкрийся».
І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика, і він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили, та чим більше він їм забороняв, тим більше вони розголошували. І надзвичайно дивувалися, кажучи: «Він добре все робить, глухим дає слух, а німим – мову».
Друга Царів, розділ 17. У 12-му році Ахаза, царя Юди, у Самарії над Ізраїлем зацарював Осія, син Іли, на 9 років. І він робив зло в Господніх очах, лише не так, як царі Ізраїля, які були перед ним. Проти нього прийшов Саламанасар, цар ассирійців, і Осія став йому рабом і давав йому данину. Та цар ассирійців знайшов нечесність в Осії, бо він відіслав послів до Сигора, царя Єгипту, і не приніс данину цареві ассирійців у тому році. Тож цар ассирійців оточив його і кинув у кайданах до в'язниці. І пішов цар ассирійців по всій землі, прийшов до Самарії і взяв у облогу її на 3 роки. У 9-му році Осії цар ассирійців захопив Самарію, виселив Ізраїля в Ассирію і поселив їх на Алаї і на Аворі, ріках Гозана і горах Мідійців. Це сталося через те, що сини Ізраїля згрішили проти Господа їхнього Бога, який вивів їх із єгипетської землі з-під влади фараона, царя Єгипту, та вони злякалися інших богів і пішли за заповідями народів, яких Господь знищив сперед синів Ізраїля, і тому, що царі Ізраїля таке чинили, і через те, що ізраїльські сини так прикрашали свої слова не так, як повинні були, проти Господа їхнього Бога, і збудували собі високі місця в усіх своїх містах від сторожової вежі аж до укріпленого міста, і поставили собі стовпи і священні гаї на кожній високій вершині та під кожним розлогим деревом, і там на всіх висотах кадили ладаном, як і народи, які Господь виселив сперед них, робили спільне, щоб викликати гнів Господа. Вони служили ідолам, про яких їм сказав Господь: не робитимете цієї справи Господу. І Господь свідчив в Ізраїлі та в племені Юди через усіх його пророків, через кожного провидця, закликаючи: поверніться з ваших злих доріг і дотримуйтеся моїх заповідей, моїх постанов і всього закону, який я заповів вашим батькам, який я їм послав через моїх рабів пророків.
Та вони не послухали і твердою зробили свою шию понад шию їхніх батьків, і не дотримувалися його свідчень, які він їм свідчив, стали безумними і пішли за безглуздям, за народами, які довкола них, щодо яких він їм заповів, щоб не чинили так. Вони залишили заповіді Господа їхнього Бога і зробили собі дві литі телиці, зробили священні гаї, поклонялися всякій небесній силі, служили Ваалові, проводили своїх синів і своїх дочок через вогонь, займалися ворожінням, чаклували і продалися, щоби чинити те, що є злом в очах Господа, щоб викликати його гнів. Господь сильно обурився на Ізраїль і відкинув їх сперед себе, і не залишилось нікого, хіба єдине плем'я Юди. І Юда не дотримувався заповідей Господа свого Бога. Вони пішли за заповідями Ізраїля, які вони чинили, і відкинули Господа серед усіх нащадків Ізраїля, і він сколихнув їх і видав їх у руку тих, які грабували їх, аж доки не відкинув їх сперед свого обличчя. Адже Ізраїль порвав з домом Давида, і вони поставили царем Єровоама, сина Навата, а Єровоам відірвав Ізраїля від Господа і довів їх до гріха, великого гріха. І сини Ізраїля жили в усіх гріхах Єровоама, які він чинив, не відступили від них, аж доки Господь не відкинув Ізраїля сперед свого обличчя, як і Господь сказав через усіх своїх рабів пророків. І був виселений Ізраїль зі своєї землі до ассирійців аж до цього дня. І привів цар ассирійців людей з Вавилону, з Хунти, з Аї, з Емата і Сепфаруена, вони оселилися у містах Самарії замість синів Ізраїля. Вони успадкували Самарію і поселилися в її містах. І сталося, що на початку свого поселення вони не побоялися Господа, і Господь наслав на них левів, і між ними були ті, які вмирали. І вони сказали цареві ассирійців, говорячи: народи, які ти відселив і замінив у містах Самарії, не пізнали суду Бога тієї землі. І він послав на них левів, і ось їх убивають, оскільки не знають суду Бога землі. І цар ассирійців дав вказівку, наказуючи: відведіть туди декого з ізраїльтян, і хай підуть та поселяться там, і освітять їх про суд Бога тієї землі. І привели одного священника, якого виселили із Самарії, і він поселився у Ветилі й просвічував їх, як мають боятися Господа. Та кожний народ робив своїх богів і ставив у домі на високих місцях, які зробили самарійці, кожний народ у своїх містах, в яких вони жили.
І мужі Вавилона зробили Сокхотвеніт, мужі Хута зробили Нерігел, мужі Емата зробили Асімат, евейці зробили Евлазер і Тартак, а ті, які з Сепфаруї, спалювали вогнем своїх синів Адрамелехові та Анимелехові, богам Сепфаруї. Вони і боялися Господа, і поселили їхні гидоти в домах на високих місцях, які зробили в Самарії, кожний народ у місці, в якому вони поселилися. Вони і боялися Господа, і робили собі священиків на високих місцях, і приносили собі жертви в домі на високих місцях. Вони і боялися Господа, і служили своїм богам за судом народів там, звідки їх виселили. До цього дня вони чинять за їхнім судом. Вони бояться Господа, та вони чинять за їхніми заповідями і за їхнім судом, і одночасно за законом і за заповіддю, яку Господь заповів синам Якова, якому він дав ім'я Ізраїль. І Господь уклав з ними завіт і наказав їм, закликаючи: не бійтеся інших богів, ви не поклонятиметеся їм і не служитимете їм і не приноситимете їм жертв, але хіба лише Господу, який великою силою і могутньою рукою вивів вас із єгипетської землі, його боятиметеся, йому служитимете і йому приноситимете жертви, і постанови, суди, закон і заповіді, які він вам написав, будете виконувати, щоб чинити всі дні, і не злякаєтеся інших богів, і не забудете завіту, який він склав з вами, і не боятиметеся інших богів, але боятиметеся хіба лише Господа вашого Бога, і Він вас спасе від усіх ваших ворогів, і не послухаєтеся їхнього суду, який вони чинять. Ось ці народи боялися Господа та служили своїм різьбленим ідолам, і сини, і сини їхніх синів чинять так аж до цього дня, як і чинили їхні батьки.